Біологія харчування – це галузь науки, що вивчає взаємозв'язок між харчуванням та життєдіяльністю організму. Ця наука досліджує, як різноманітні харчові продукти впливають на функціонування нашого організму та його здоров'я. Цікаво, що людина в середньому споживає близько сімдесят тонн їжі за своє життя. Харчування впливає на всі аспекти нашого життя, від фізичного здоров'я до психічного стану. Наприклад, дослідження показують, що правильне харчування може знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань на вісімдесят відсотків. Також важливо звертати увагу на баланс макро- та мікроелементів у раціоні. Наприклад, білок, жири та вуглеводи є основними макроелементами, які необхідні для нормального функціонування організму. У той же час мікроелементи, такі як залізо, цинк та йод, грають важливу роль у підтримці здоров'я. Важливо також зазначити, що вітаміни – це необхідні речовини, які допомагають організму правильно функціонувати. Наприклад, вітамін С підвищує імунітет, а вітамін Д сприяє зміцненню кісток. Харчування також має великий вплив на психічне здоров'я. Наприклад, дефіцит певних живиль може призвести до розвитку депресії та тривожності. Тому важливо усвідомлювати, що те, що ми їмо, безпосередньо впливає на наше здоров'я та розвиток. Харчування має значний вплив на наше здоров'я, і це підтверджується численними дослідженнями та статистикою. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, недолік фруктів та овочів у раціоні призводить до смерті більше людей, ніж вживання алкоголю. Це свідчить про важливість збалансованого харчування для збереження здоров'я. Цікаво, що в Україні понад п'ятдесят відсотків дорослого населення має зайву вагу, що може призвести до розвитку серцево-судинних захворювань та діабету. Щорічно в світі понад два мільйони людей помирають від наслідків неправильного харчування. Це дуже високий показник, який підкреслює важливість усвідомленого підходу до того, що ми їмо. Дослідження також показують, що вживання надмірної кількості цукру може призвести до розвитку ожиріння та інших хвороб. Наприклад, у С Ш А середній дорослий споживає близько сімнадцяти ложок цукру на день, що вдвічі перевищує рекомендовану норму. Це може призвести до збільшення ризику розвитку цукрового діабету та інших захворювань. Ще однією цікавою статистикою є те, що в Україні понад сімдесят відсотків дітей та підлітків не споживають достатню кількість фруктів та овочів, що може вплинути на їхній фізичний розвиток та імунітет. Тому важливо включати різноманітні корисні продукти у раціон, щоб забезпечити організм необхідними поживними речовинами. Необхідно також звертати увагу на якість харчування, оскільки деякі продукти можуть містити шкідливі домішки та консерванти, які можуть негативно впливати на здоров'я.
Таким чином, свідоме та збалансоване харчування є ключовим елементом збереження здоров'я та підтримки оптимального фізичного та психічного стану. Харчування грає важливу роль у розвитку організму, особливо у дитинстві та підлітковому віці. Недостатнє харчування може призвести до затримки фізичного та психічного розвитку. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад сто п'ятдесят мільйонів дітей у світі страждають від недоїдання, що може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям та розвитком. Україна також стикається з проблемою недоїдання серед дітей, де понад десять відсотків дітей мають недостатню вагу. З іншого боку, надмірне споживання шкідливих продуктів, таких як фастфуд та газовані напої, може призвести до збільшення ризику розвитку ожиріння та інших захворювань. Наприклад, в Україні понад п'ятдесят відсотків дорослого населення мають зайву вагу, що може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Цікаво, що згідно з дослідженнями, правильне харчування у дитинстві може позитивно вплинути на когнітивні функції та навчання. Наприклад, діти, які споживають достатню кількість фруктів та овочів, мають кращу пам'ять та увагу. Також важливо звертати увагу на раціон підлітків, оскільки саме у цей період активно розвиваються органи та системи організму. Недолік поживних речовин у цей період може призвести до проблем зі здоров'ям у майбутньому. Тому важливо включати різноманітні корисні продукти у раціон дітей та підлітків, щоб забезпечити оптимальний розвиток організму та підтримати його здоров'я. Макроелементи та мікроелементи – це важливі складові нашого раціону, які відіграють ключову роль у забезпеченні організму необхідними поживними речовинами. Наприклад, макроелементи, такі як білки, жири та вуглеводи, є основним джерелом енергії для організму. Ці речовини необхідні для підтримки життєдіяльності та правильного функціонування органів та систем. Наприклад, білки важливі для будівництва тканин та м'язів, жири для забезпечення енергією, а вуглеводи для підтримки активності. Щодо мікроелементів, таких як залізо, цинк та йод, вони необхідні для правильного функціонування організму на клітинному рівні. Наприклад, залізо необхідне для транспорту кисню у крові, цинк для підтримки імунної системи, а йод для нормального функціонування щитоподібної залози. Ці мікроелементи важливі для запобігання різноманітних захворювань та підтримки оптимального здоров'я. За даними досліджень, більшість людей не отримують достатньо заліза та кальцію з їжею, що може призвести до проблем зі здоров'ям.
Наприклад, недостатній рівень заліза може призвести до анемії, а недостатній рівень кальцію – до проблем з кістками. Тому важливо раціонально підходити до вибору продуктів та забезпечувати організм необхідними макро- та мікроелементами. Вітаміни – це важливі органічні сполуки, які необхідні для нормального функціонування організму. Незважаючи на те, що вітаміни не містять енергії, вони відіграють ключову роль у багатьох процесах, таких як підтримка імунної системи, регулювання обміну речовин та підтримка здоров'я шкіри. Наприклад, вітамін С є потужним антиоксидантом, який допомагає боротися зі стресом та підвищує імунітет. Цей вітамін також сприяє збереженню молодості шкіри та підтримці здоров'я зубів та ясен. Цікаво, що вітамін Д, який часто називають вітаміном сонця, необхідний для забезпечення нормального росту та розвитку кісток. Недостатній рівень вітаміну Д може призвести до рахітізму та інших захворювань кістково-м'язової системи. За даними досліджень, понад п'ятдесят відсотків населення світу мають дефіцит вітаміну Д. Іншим важливим вітаміном є вітамін А, який необхідний для зору, росту та розвитку клітин. Недостатній рівень вітаміну А може призвести до проблем зі зором та імунною системою. Цікаво, що в Україні понад тридцять відсотків дітей мають дефіцит вітаміну А. Тому важливо включати різноманітні продукти, які містять вітаміни, у свій раціон для забезпечення оптимального здоров'я та розвитку організму. Харчування грає важливу роль у підтримці імунітету. Інтересно, що понад сімдесят відсотків імунної системи людини знаходиться в її кишечнику. Тому важливо споживати продукти, які сприяють здоров'ю кишечнику, такі як пребіотики та пробіотики. За даними досліджень, недостатнє споживання овочів та фруктів може призвести до зниження імунітету. Наприклад, в Україні лише третина дорослого населення споживає рекомендовану кількість овочів та фруктів. Цікаво, що вітамін С, який міститься в цитрусових та інших продуктах, допомагає підвищити опірність організму до інфекцій та захворювань. Іншим важливим елементом для підтримки імунітету є цинк. Недостатній рівень цинку може призвести до порушень у роботі імунної системи. За даними досліджень, понад п'ятнадцять відсотків населення світу мають дефіцит цинку в організмі. Тому важливо включати цинк-багаті продукти, такі як м'ясо, риба та насіння, у свій раціон для підтримки імунітету. Ще одним важливим аспектом є споживання достатньої кількості води. Гідратація важлива для правильної роботи імунної системи. Наприклад, недостатнє споживання води може призвести до порушень у виведенні токсинів з організму та зниження опірності до інфекцій. Тому важливо пити достатню кількість води щодня для підтримки імунітету та загального здоров'я. Харчування має значний вплив на психічне здоров'я людини.
Наприклад, деякі дослідження показують, що недостатнє споживання омега три жирних кислот може призвести до погіршення настрою та збільшення ризику розвитку депресії. Ці жирні кислоти містяться в рибі, насінні та горіхах. Цікаво, що в Україні понад двадцять відсотків населення мають симптоми депресії. Іншим важливим аспектом є вплив цукру на психічне здоров'я. За даними досліджень, високе споживання цукру може призвести до збільшення ризику розвитку депресії та тривожності. Наприклад, в Україні середній дорослий споживає близько двадцяти п'яти ложок цукру на день, що вище за рекомендовану норму. Це може мати негативний вплив на психічне здоров'я. Іншим важливим фактором є споживання продуктів, які містять антиоксиданти. Антиоксиданти допомагають боротися зі стресом та запобігають пошкодженню клітин. Наприклад, чорний шоколад, ягоди та горіхи є багатими антиоксидантами. Цікаво, що в Україні понад п'ятдесят відсотків населення відчувають стрес на роботі. Тому важливо включати у свій раціон продукти, які сприяють психічному здоров'ю, для забезпечення оптимального стану ментального благополуччя. Фізична активність та харчування є невід'ємними складовими здорового способу життя. Їх поєднання сприяє покращенню загального самопочуття та забезпечує оптимальне функціонування організму. За даними досліджень, лише двадцять три відсотки дорослих українців відповідають рекомендаціям щодо фізичної активності, тоді як Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує проводити щонайменше сто п'ятдесят хвилин помірної фізичної активності на тиждень. Цікаво, що регулярна фізична активність сприяє покращенню обміну речовин та зниженню ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Ще одним важливим аспектом є взаємозв'язок між харчуванням та фізичною активністю. Наприклад, перед тренуванням рекомендується споживати продукти, які містять вуглеводи, щоб забезпечити організм енергією. Після тренування важливо відновлювати втрачені поживні речовини, зокрема білки для відновлення м'язів. Цікаво, що більшість людей переоцінюють кількість калорій, які вони спалюють під час фізичних вправ, та надмірно компенсують це їжею. Це може призвести до надмірної ваги та інших проблем зі здоров'ям. Тому важливо збалансувати раціон та фізичну активність для досягнення оптимальних результатів. Іншим цікавим фактом є те, що регулярна фізична активність може покращити настрій та знизити рівень стресу. Наприклад, в Україні понад шістдесят відсотків населення відчувають стрес через роботу.
Тому важливо включати фізичні вправи у щоденний розклад для збереження психічного здоров'я та підтримки емоційного стану. Шляхи покращення харчування можуть включати збільшення споживання овочів та фруктів, які містять велику кількість вітамінів та мінералів. Наприклад, за даними досліджень, лише чотирнадцять відсотків українців споживають рекомендовану кількість овочів та фруктів на день. Додавання риби до раціону може також бути корисним, оскільки вона містить омега три жирні кислоти, які сприяють здоров'ю серця та мозку. Цікаво, що в Україні споживання риби на душу населення є одним з найнижчих в Європі. Для покращення харчування також важливо обмежити споживання шкідливих продуктів, таких як фастфуд та газовані напої. Наприклад, в Україні понад шістдесят відсотків дорослого населення споживає шкідливі напої щодня. Заміна цих продуктів на більш корисні альтернативи, такі як свіжі соки або зелений чай, може позитивно вплинути на загальний стан здоров'я. Крім того, важливо слідкувати за режимом харчування та уникати переїдання. За даними досліджень, надмірне споживання їжі може призвести до збільшення ризику розвитку ожиріння та інших захворювань. Тому раціональне та збалансоване харчування, сполучене з фізичною активністю, є ключем до здорового способу життя. За даними досліджень, лише п'ятнадцять відсотків населення світу споживають рекомендовану кількість води на день. Цікаво, що в Україні понад п'ятдесят відсотків дітей та підлітків не споживають достатню кількість фруктів та овочів, що може вплинути на їхній фізичний розвиток та імунітет. Недолік поживних речовин у цей період може призвести до проблем зі здоров'ям у майбутньому. Також в Україні понад сімдесят відсотків дорослого населення мають зайву вагу, що може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Цікаво, що згідно з дослідженнями, правильне харчування у дитинстві може позитивно вплинути на когнітивні функції та навчання. Наприклад, діти, які споживають достатню кількість фруктів та овочів, мають кращу пам'ять та увагу.